Припускаю, що ви, як і більшість компаній, на початку не мали можливості оплачувати людям, ну, ті зарплати, які вони отримували або звикли отримувати до війни. За рахунок чого вдавалося втримувати людей взагалі? Які лідерські рішення і кроки ти застосовував тоді у взаємовідносинах людей, щоб зберегти цей, ну, я переконаний, ключовий актив?
Да, зарплати ми точно не могли платити, бо я ще не знав, що ми будемо заробляти. Знаєш? Такі. Я всіх зібрав тоді і запитав. Сказав, я, ну, чесно сказав, не можемо вам платити такі зарплати, як ви отримували, але прошу вас про допомогу, треба зараз відновлюватися. Але напишіть мені, <clears throat> за яку суму ви готові працювати. І всі написали, і це було дуже адекватно. Це прям на оренду квартири і не є. Ну, тобто, прям, ну, дуже адекватні гроші, я вважаю. Люди і так десь 3-4 місяці люди на цій зарплаті працювали і працювали так само, як і до цього.